У недобросовісній праці правоохоронців винен самогон, принаймні за словами міського голови. Сьогодні Олександр Лисенко особисто доручив міліції взяти під контроль справи із побиття громадських діячів і заявив, що сталося все через те, що міліція зайнята полюванням на самогонщиків. Так це чи ні, перевіряла Наталка Лесик-Карбовська.
Міський голова проти самогонщиків. Вони, мовляв, заважають міліції зосередитися на справах щодо насилля над громадськими діячами.
Треба відреагувати. Зрозуміло, що ми там самогоноваріння ми знаходимо.
Як у Сумах справи із самогоноварінням, ми поцікавились у компетентних у цій сфері осіб – міліціянтів. Там кажуть, за ці 9 місяців полювали самогонників менше.
Було складено 648 протоколів. За 9 місяців минулого року було складено 700 протоколів.
Неврожай самогонників компенсується врожаєм самогонних апаратів. Просто, але зручно побачити такі самогонні апарати можна хіба що в тематичних закладах. На таких механізмах мають переганяти просто чудо-горілку. Золотий унітаз вражає своїм креативом, каже господар закладу.
Был самодельно изготовлен, который относится одному из президентов. Вот. Сюда насыпается снег, подогрев, вот, и отсюда течет готовая продукция.
Чоловік каже, відвідувачам це подобається. Дійсно, традиціям самогоноваріння свого часу були присвячені навіть фільми.
Без каких-нибудь особенных затрат создан этот самогонный аппарат.
Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Сорбат, Олександр Сокол. Новини СТС.